Обережно шахраї. Поліція закликає бути уважними та обережними. Всесвітній день донора крові. В Україні відмовляються приймати застарілі банкноти долара. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. Чи отримували ви смс-повідомлення із наступним змістом? Ви виграли мільйон або на вас оформлено кредит. Через різні посилання шахраї можуть заволодіти вашими персональними даними. Аби зловмисники не отримали доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків, ніколи не переходьте за посиланнями навіть від знайомих абонентів. Шахраї зламують меседжери і, маючи доступ до телефонних контактів, від імені ваших знайомих можуть прислати небезпечне повідомлення. Як вберегти себе, знає Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Пані Заріно, мої вітання.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, як часто до поліції надходять звернення від вінничан, що їх ошукали.
Так, до поліції Вінниччини дійсно часто надходять звернення про шахрайські дії відносно них. І лише за 5 місяців поточного року у нас зареєстровано 523 кримінальних провадження щодо шахрайських дій відносно як мешканців Вінниччини, так і гостей регіону. Тому ми закликаємо громадян бути дуже обачними. І навіть якщо ви вже випадково повідомили дані своїх банківських карток, перше, що потрібно зробити, або заблокувати картку самостійно за допомогою мобільного банкінгу, або зателефонувати на гарячу лінію банку, яка знаходиться на звороті картки, та заблокувати її за допомогою оператора. Це унеможливить можливості шахрая заволодіти коштами та перевести їх на свої рахунки.
Ще розкажіть, будь ласка, ваші поради, як вберегти себе від шахрайських дій і взагалі не потрапляти на гачок до шахраїв.
Ну, в першу чергу варто розуміти, що злочинність переходить у інтернет, тому що це безконтактні злочини і потрібно бути дуже обачними з інтернет-покупками. Є декілька найпоширеніших шахрайських схем. Це схем, наприклад, це псевдобанкіри. Вони телефонують до громадян та повідомляють, що за їхніми рахунками трапляються якісь незрозумілі дії або картка заблокована. В такому випадку це варто перевірити за допомогою саме дійсно працівників банку, знову ж зателефонувати за гарячу лінію, яка знаходиться на звороті картки, або звернутися безпосередньо до відділення банку та з'ясувати, що не так з карткою, чи дійсно є проблеми. А друге проблемне питання – це інтернет-купівлі. Обов'язково купуйте на офіційних сайтах або в тих людей, в яких, можливо, вже раніше купували, і користуйтеся функцією після оплати, тобто після отримання та огляду товару.
І також є ще поширена тема – це ваш родич у біді. Коли телефонують і кажуть, що ваш син, дочка або родич потрапили до лікарні і негайно потрібні кошти на лікування, тому в першу чергу потрібно з'ясувати, де знаходиться родич, тому що іноді бували такі випадки, що син спав у сусідній кімнаті, а до мами телефонували про те, що син у лікарні і зараз приїде людина, яка має забрати гроші для лікування.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Щиро віримо, що наші телеглядачі дослухаються до ваших порад і не будуть потрапляти на ось такі махінації шахраїв. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. І говорили ми про те, як не потрапити на гачок до шахраїв. У Вінниці від рання працює виїзна бригада КП «Вінниця Водоканал». Працівники підприємства лагодять основний магістральний водогін міста, ділянку аварійного витоку, а саме трубу діаметром 1 метр 20 сантиметрів, що забезпечує водою район Тяжилова та Замостя. Відбувається розкопка трубопроводу, обстеження витоку та основні роботи по ліквідації. Через це мешканці окремих районів спостерігають дещо знижений тиск у мережі.
В понеділок, 12 червня, фахівці Вінниця облводоканалу виявили витік на основному магістральному водогоні Вінниці. Друзі, це найбільший водопровід. В діаметрі він, щоб уявити, 1,20 м, або, як ми правильно говоримо, 1200 міліметрів. Складність цього аварійного витоку ще й в тому, що він залізобетонний, тобто це завжди тривалі роботи, це завжди підготовка необхідних матеріалів за, скажімо так, індивідуальними параметрами. Що могло статися, якби ми вчасно не зреагували? Весь мікрорайон Тяжилів, Замостя і Старе місто могли б залишитися без води, ну, без перебільшення, на декілька днів. Ми вирішили для того, аби залишити людей з водою, перевести тимчасово мешканців даних мікрорайонів на інший водогін, водогін меншого діаметру 500 мм. Тому розумієте, що є різниця, коли люди отримували воду з водогону 1200 мм і 500 мм. Тому, звісно, мешканці даних мікрорайонів наразі відчувають понижений тиск у мережі. Просимо, до речі, якщо ви мешкаєте на верхніх поверхах, 7, 8, 9, і у вас взагалі немає води, зверніться до управителя свого будинку і поцікавтеся, чи справно працює, чи вмикають станцію підкачки води. Тому що тиск наразі і так понижено. Якщо не працює станція, то цілком ймовірно, що у вас на верхніх поверхах може бути відсутня вода. Наразі вже працює третій день бригада Вінниця облводоканалу. Роботи складні, як ми і думали. Сьогодні, завтра будемо виконувати основні роботи по ліквідації витоку і сподіваємося, що в п'ятницю розпочнемо відновлення водопостачання. Повторюю, сподіваємося, тому що навіть сьогодні у нас в процесі виконання робіт виникли технічні складнощі, які вже показують, що сьогодні ми роботи не завершимо, на жаль. Просимо поставитися до цього з розумінням і слідкувати за новинами у наших соцмережах, де ми будемо повідомляти про відновлення водопостачання.
Щорічно 14 червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. І найкраще цей день провести, здавши кров. Пересувний пункт по збору розгорнули у лікарні Лука-Мелешківської громади. Медики кажуть, під час воєнних дій донорська кров є одним із важливих способів врятувати бійця, який зазнав поранення з масивною крововтратою у наслідку. За даними Donor.ua, всеукраїнського автоматизованого реєстру донорів крові, в Україні щороку потребують донорської крові 200 тисяч осіб. Кожен донор, здавши лише 450 мл крові, може врятувати 2-3 людей. Відтак, стале забезпечення донорською кров'ю та її компонентами є запорукою національної безпеки й обороноздатності країни. Донором крові може стати кожен охочий віком від 18 до 60 років з масою тіла не менше 50 кг. За один раз донор може здати близько 450 мл. Чоловіки можуть здавати кров не більше 5 разів на рік, жінки – не більше 4.
Лука-Мелешківська громада була однією з перших в області, яка вже на протязі багатьох років ініціювала виїзд бригади донорів до нас сюди на місце. Значить, кожні 2 місяці на протязі року. За один приїзд зазвичай береться від 50 до 60 людей здають кров. У нас в громаді це досить активно, тому що цим питанням і безпосередньо займається сільський голова. Він, до речі, є також донором і він також регулярно здає кров. Працівники сільської ради також в великій кількості у нас приймають участь в цих міроприємствах. Тому тим більше, що ми всі розуміємо, яка її цінність зараз у наш військовий час.
В Україні відмовляються приймати не лише пошкоджені, а й застарілі банкноти долара, випущені до 1996 року. Таку відмову дедалі частіше отримують українці, звертаючись до обмінників. Готівку пропонують забрати по заниженому курсу. В свою чергу представники Нацбанку запевняють, що це незаконно, а купюри навіть із пошкодженнями можна поміняти на нові. Ступінь зношеності банкнот визначаються службами іноземних країн із спеціальною інструкцією. Банки та обмінні пункти не мають права встановлювати додаткові курси чи знижки на старі або потерті доларові банкноти, а також націнки на нові. Торгівля валютою може відбуватися лише за встановленим банком чи небанківською установою курсу. Якщо, зрештою, вам відмовили в обміні готівки старого зразку, скаржитись варто на гарячу лінію Нацбанку 0800 505 240 або 044 298 65 55. Це уся інформація, про яку ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.